Любов Володимирівна, скаже там, Любов Володимирівна,
Голова Житомирської міської спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрій Панасюк стверджував, що проблеми воїнів-афганців уже добре відомі і вони часто густо переходять з одного року в наступний.
війни,
Підписаний меморандум між спілкою та міською владою проаналізовано двома сторонами.
а рішення, ну вирішення питання. За ці
Ми розуміємо, що не все робиться так, як хотілося би, але я думаю, що і ви сьогодні розумієте, що не зовсім ті часи, коли ну, так сталося, як сталося, є сьогодні проблеми. Зрозуміло, ми маємо працювати і не відкидати проблеми, які були і до цього часу, це і афганці, це і чорнобильці. Зрозуміло, все це має бути в комплексі вирішуватися, але такий час, який він є.
Міська організація ветерани афганської війни має чималий досвід будівництва житла. В останні роки є бажання продовжити цю добру справу, а от з виділенням місць для будівництва житлових будинків ніяк не можуть дійти згоди з владою, чимало спірних ділянок розглядається у судах.
Городскому союзу огромная благодарность за то, что он встал на ноги и работает продуктивно на благо нашей всей областной громады. Городскому союзу, прежде всего, большого плавания, потому что у вас сосредоточена, как всегда, в областных центрах элита афганского движения, элита мозгов, элита совести. Дай Бог, чтобы у вас получалось, и наши ребята с Народич, с Лугин, с Овруча, с Андрушовки всегда могли надеяться и рассчитывать, что у нас в городе есть арьергард, есть люди с совестью, с честью и с большим опытом.
Житомирська міська влада відзначила нагородами активістів і афганського руху та учасників АТО, які нині здійснюють військовий обов'язок на сході країни. Нагороджено і волонтерів із числа колишніх воїнів-миротворців.